Антон Олегович переглядав папери у своєму кабінеті. Все дратувало. І погода на вулиці була огидною, і прибуток цього місяця знову зменшився. Він ніяк не міг зрозуміти, в чому справа. Його ресторан розташовувався майже в самому центрі міста. Відвідувачів завжди було багато. Працював він не перший рік. У чому ж причина? Він відкрив двері. Аліна. Аліна – молода жінка, яка вже майже 3 місяці виконувала обов'язки керуючої. Саме виконувала, а не була нею офіційно. Звичайно, Антон Олегович вважав, що швидше за все проблема у ній, але пред'явити їй нічого не міг, адже цю посаду вона отримала саме тому, що була його коханкою. Він поставив її на місце з певною метою. Аліна мала бути його очима й вухами, і хоча дівчина була непрохідно дурною, з цією роллю вона чудово справлялася. Він знав усе про свій персонал, хто й коли випив зайву чашку чаю, хто чим дихає, хто чого хоче. Іноді Аліна ще й підслуховувала розмови клієнтів, які були йому цікаві. Завжди корисно знати про заможних людей те, чого не знають інші. Так, Антоне Олеговичу, ви мене кликали? Дівчина підійшла до нього і майже притиснулася, але він грізно на неї подивився. Однією з умов їхнього зв'язку було те, що на роботі ніхто ні про що не знає. Сьогодні після закриття нікому не розходитися. Буде збори. Аліна блиснула ображеними очима і відповіла: «Добре, я всім передам. Не передаси, а зроби так, щоб усі залишилися». Дівчина надула губи і граційною ходою попрямувала в зал. Антон Олегович навіть пересохлі губи облизав, але його Аліна починалася від вух і закінчувалася приблизно там само. Коли ресторан закрився, власник вийшов у зал. Ну що, я вас зібрав, щоб зрозуміти, чому падає прибуток. Одна з офіціанток, маленька дівчина, Зі дивним ім'ям Каріна сказала: «А чому тут дивуватися? Тільки з моїх столиків сьогодні було 7 повернень страв». Інші офіціанти теж загомоніли, набридло вже подавати щось напівсире і вислуховувати скарги. Антон подивився на Аліну, вона стояла трохи осторонь і з особливим інтересом розглядала свої нігті. Дуже цікаво, чому власник нічого не знає про повернення страв. Він повернувся до шеф-кухаря. Семене Андрійовичу, в чому справа? Дуже огрядний чоловік здригнувся. У чому справа? А це я у вас хотів запитати. Як можуть бути смачними котлети з фаршу, який навіть собаки їсти не будуть? Ви коли-небудь чули, щоб відбивні робили із перемороженого м'яса? Семене Андрійовичу, ви прекрасно знаєте, наскільки подорожчали продукти. Щоб утриматися на плаву і платити вам усім зарплату, доводиться знаходити щось дешевше. А вже завдання кухаря вміти приготувати смачне з того, що є. Тут почалося. Заговорили всі, і офіціанти, і кухарі, навіть прибиральниця. Кричала, що їй доводиться приносити ганчірки з дому, бо Антону Олеговичу на все наплювати. Він хвилин 10 це все слухав, але нарешті йому набридло. Ну добре. Тобто, у всьому винен я. А чому ж тоді я повинен закривати очі на те, що робите ви? Він повернувся до одного з офіціантів. Скажіть-но, з якого дозволу ви виносите з ресторану котлети та інші продукти? Ви розумієте, що це крадіжка? Та я... Це ж відходи, повернення. Їх би все одно викинули на смітник. А у мене біля дому притулок для собак. Я додавав йому кашу. Це не має значення. Ви берете чуже. А ви, Семене Андрійовичу, кілька днів тому у своєму ресторані безкоштовно годували якихось напівбомжів. А звідки ж тоді прибуток узятися має? Ви всі нахабно мене обкрадаєте. Цього місяця я вираховую з зарплати всі ваші косяки. І не треба скаржитися. Якщо ситуація не виправиться, продовжу штрафувати.
Люди обурено заговорили, але Антон Олегович уже рушив до виходу. У нього всередині все кипіло. Виходить, він дає їм роботу, зарплату, а вони ось так. Ну нічого, він щось таке придумає, щоб життя казкою не здавалося. Розбалувалися зовсім. Він був настільки розлючений, що поїхав, навіть не дочекавшись Аліни. Згадав про неї тільки вдома, але вирішив, що вже пізно, сама добереться. Треба завтра щось їй купити, щоб не дулася. Антон Олегович ніколи не був одружений. У свої 40 він не мав ані сім'ї, ані дітей, лише таких ось Аліночок, які змінювали одна одну. Так, у нього був статус і необхідність ходити на прийоми, але ж не одному. Молоді красиві дівчата, що його супроводжували, завжди викликали заздрість у його бізнес-колег. Антон Олегович плеснув собі коньяку, сів у крісло. Ось він успішний, не страшний, усе при ньому, а щастя немає. Він не любив такі порожні вечори, бо тоді в голову лізли різні думки. Колись він теж кохав прекрасну дівчину, але любов до грошей перемогла, і він просто зрадив її. Чинив так, як не чинить ніхто і ніколи. Вона вірила йому, любила його. Чоловік струснув головою. Ні, про це не варто думати, треба чимось зайнятися. Він узяв телефон і набрав давнього друга, в якого в цьому місці була велика приміщення готель. Вони домовилися зустрітися в найближчому барі і гарненько там посидіти. За півгодини Антон уже зробив замовлення, а ще за 5 хвилин з'явився Іван. Виглядав він не найкращим чином. Вони давно не бачилися, тому Антон запитав: «Ваню, ти якийсь пом'ятий, захворів чи що?» Той махнув рукою. «Антон, як ти там?» Аліна на розлучення подала. Як так? У вас же така любов була. Чому б і ні, вона і є. Це я, ідіот, усе зіпсував. Секрет мій. У мене нова, гарненька така, ну знаєш, як з обкладинки журналу. Липла, пекла, ну і не встояв. Думав разочок і все, а вона до дружини моєї припхалася, відпусти його, у нас кохання.
Іван дивився на друга, йому хотілося сказати, як ти міг бути такою сволотою? Всі знали його дружину. Прекрасна жінка, яка подарувала йому сина і доньку. Мало того, що вона була вродливою та розумною, так ще й чудовою господинею. Всі любили бувати в них вдома, бо таких частувань і в ресторані не скуштуєш. Донька добре навчалася тільки на відмінно. Син ще малий, але вже мав купу грамот із якогось виду спорту. І головне в сім'ї було кохання. Саме це й притягувало гостей до їхнього дому. Може, Антон і виправиться, подумав Іван. Ти в Алінки вибачення просив. Просив, на колінах мало не стояв, але вона й слухати мене не хоче. Не приїдеш, не налякаєш, нічого не допоможе, бізнес у неї окремий. Ну, що я можу сказати? Давай надіятися на краще, дякую, друже. Вони випили, потім ще Іван трохи розслабився. А в тебе що сталося? Та набридло таксувати. У ресторані працівники зовсім розбалувалися. Я їм слово, вони мені 10. Прибутки падають. Аліна й кроку ступити не дає. Іван задумливо дивився на Антона. Відпочити тобі треба. Поїдь кудись. Солоним повітрям подихай, краще одному я б із задоволенням, але на кого ресторан залишити? У такому стані, як зараз, без твердої руки мене швидко пустять по світу. Мені здається, я можу тобі допомогти. Сам станеш у руля, поки я відпочиваю. Ні, є в мене контракт із одним чоловіком. Ну, як з чоловіком? Вона витягує з кризи будь-який бізнес. Не вірю, такі люди не існують. Ще й як існують. Правда, бере вона не дешево, але результат 100%. Звучить багатообіцяюче. Давай так, я дам тобі телефон, ти домовишся про зустріч, а потім скажеш, як вона тобі. Що там ще? Не хочу зараз про це говорити. Інтригуєш. Антон записав номер і пообіцяв завтра зустрітися. Посиділи вони з Іваном добряче. Той поїхав просити пробачення в дружини, Антон додому спати. Наступного дня було так погано, що в кабінеті навіть штори закрив. Викликав до себе Аліну, вона демонстративно зупинилася далеко від нього.
Ну, Аліночко, рибко, не дуйся. Мовчала. Я домовлявся про зустріч, якщо сьогодні все складеться, повезу тебе на море. Аліна недовірливо подивилася, потім зраділа і кинулася до нього. У цей момент постукали у двері. Біжи, це, мабуть, наша рятівниця. Аліна впустила відвідувачку і вислизнула з кабінету. Розмовляли швидко. Жінка миттєво відповіла на всі питання. Антон переконався, вона знає про бізнес усе. Але при цьому була дуже суворою і коректною. Здавалося, що її обличчя йому смутно знайоме, але готова була наскільки, що у нього аж голова боліла і фокусувати погляд було важко. Він пообіцяв передзвонити. Відзначив її бездоганний брючний костюм, високі підбори й ідеальну фігуру. Одразу набрав Івана. Де ти знайшов це диво? Я почувався учнем на іспиті. Пам'ятаєш, як минулого року хотіли відібрати у мене готель? Тільки Ельвіра й допомогла. Це просто знахідка. Уже замовив путівки. Почекай, не спіши. Що таке? Вона відсиділа, і термін у неї був чималий. Антон втратив дар мови. У якому сенсі? Отак, але я тобі кажу, вона підніме будь-яке підприємство з руїн. Антон думав недовго. Йому було байдуже, хто вона в минулому, головне, щоб дала результат. Він вийшов до персоналу. Завтра з Аліною ми йдемо у відпустку. Вами керуватиме новий управляючий. Робитимете все, що вона скаже. Краще не ослухатися, у цієї дамочки дуже кримінальне минуле. Працівники переглядалися. Він передзвонив Ельвірі. Наступного ранку вони з Аліною полетіли в теплі краї. 3 тижні пролетіли як один день. Антон телефонував Ельвірі слухати звіти, що ресторан і справді процвітає, ніхто його не турбував. Увечері він подзвонив їй: завтра прилітаю. Добре, Антоне Олеговичу, буду чекати. Учора він зробив пропозицію Аліні, вона погодилася, дурненька, але ж гарна, і в ліжку вогонь, що йому ще треба.
Останньої ночі перед поверненням йому наснилася Єва. Він давно не бачив її у вісні, а тут ось вона. Сміялася, кликала його, він ішов, посміхався, а потім побіг. Вона кликала, а потім зникла на краю урвища. Він не втримався й полетів униз. Прокинувся від власного крику. Коли вони повернулися, Антон одразу помітив ресторан порожній. Ельвіра сиділа за столом, пила вино. «Привіт, Костику». Він скам'янів. «Ти що накоїла?» «Я просто зробила те, про що мріяла всі 6 років за ґратами». Вона кинула на стіл папку з документами. «Це рахунки за неустойку. Твій ресторан мав організувати 2 весілля для дуже впливових людей, але не впорався. Це рішення про закриття твого ресторану через антисанітарію. Це від пожежників. Часу в тебе тепер буде багато». Ельвіра стала, підійшла до Аліни. «Тікайте, дівчино, коли в цього чоловіка немає грошей, він зрадить будь-кого». Вийшла на вулицю і глибоко вдихнула. Якщо вам сподобалася історія і ви хочете почути нову, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Це для мене моральна підтримка. Дякую і до нової зустрічі.